Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі, ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясена в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а молода дівчина червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а молоду дівчину кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі тернем заростають.